Чому сьогодні ми, власне, зібралися? Тому що бюджетне законодавство сьогодні говорить про те, що дошкілля має фінансуватися з бюджетів територіальних громад, спеціальні школи з бюджету обласного. І в нас виникає певна така, знаєте, не колізія, а певна специфічна ситуація, коли ми не можемо фінансувати дошкільні групи, в яких навчаються наші дітки, з обласного бюджету, тому що це фактично нецільове використання коштів. І ми сьогодні зібрали голів громад, діти яких з території яких навчаються в всіх закладах, для того, щоб вони передбачили в своїх громадах, в бюджетах громад кошти для спрямування їх на фінансування дошкільних груп у наших спецшколах. У нас таких три заклади, в яких отримують навчання 35 дітей з 18 територіальних громад області. Із 18 громад, ну, майже половина сьогодні вже дала згоду, деякі вже навіть виділили кошти, дехто задекларував свій намір виділення коштів. Ми все зробимо для того, щоб забезпечити 100% фінансуванням дошкільні групи у наших спеціальних школах на 2022 рік.